Європейський тиждень мобільності привітав вісім хоробрих українських міст, які попри війну долучилися до заходів тижня мобільності. Серед них і Чернігів. Наше місто зі списку єдине, де фактично на порозі точилися бойові дії. Ми аплодуємо вам і підтримуємо вашу боротьбу за свободу та краще майбутнє. Йдеться в повідомленні Європейського тижня мобільності. Нагадаємо, цього року тиждень мобільності був з шістнадцятого по двадцять друге вересня. Місто героїв вже традиційно долучилося, оскільки масові заходи заборонені, організували флешмоб велосипедом на роботу та інші заходи з пропагування сталої мобільності. У дві тисячі двадцять другому за п'ять місяців після облоги Чернігів теж став у стрій європейських міст, організувавши заходи до тижня мобільності. За це отримав спеціальну відзнаку. Організовувати міське середовище в рамках підтримки сталої мобільності наше місто почало з дві тисячі шістнадцятого року, а кризу війни після бойових дій використали для розвитку, адже відновлений громадський транспорт, зокрема автобуси, стали вищого класу і більшість має умови для перевезення маломобільних груп. Продовжується впровадження електронного квитка в громадському транспорті.